Запрошую вас в операційну. Це наша свята святих, де ми отримуємо яйцеклітини після пункції фолікулів. Завершальним етапом стимуляції є пункція фолікулів. Це процедура, яка проходить під контролем ультразвукового дослідження, і ми забираємо фолікулярну рідину разом з яйцеклітинами. Прошу подивитися разом з нами. Перед початком пункції ми обов'язково робимо ультразвукове дослідження, контролюємо, чи все в порядку. Перевіряємо наявність судин поблизу з метою уникнення ускладнень після пункції. І тоді вже починаємо власне процедуру. Пацієнтці 41 рік, тому фолікулів не дуже багато, але в принципі достатньо для її віку. Ось роблю прокол. І починаємо забирати фолікулярну рідину разом з яйцеклітинами. Наступний фолікул. І так один за одним забираємо все, що ми змогли виростити. Процедура проходить під знеболенням. Триває в середньому до 10 хвилин. У нас гарна новина. З ембріології нам повідомили, що є перша клітина. І ми чекаємо, що ми отримаємо достатню кількість яйцеклітин для того, щоб отримати бажану вагітність. Перший яйник ми закінчили. Це наступний яйник.
Два.
Гарні фолікули зрілі. Надіємось на зрілі яйцеклітини. До речі, пацієнтка складна, в анамнезі онкологія. Але, як ви бачите, на сьогоднішній день навіть у пацієнтів з онкологією в анамнезі ми можемо планувати вагітність. Ще один фолікул, і ми закінчуємо нашу пункцію. Все, залишились дрібні фолікули, пункція закінчена. Після пункції для нас найважливішою інформацією є кількість яйцеклітин і потім скільки зрілих яйцеклітин ми отримали. Як ви бачите, ембріолог в процесі пошуку яйцеклітин в фолікулярній рідині. І ми зараз будемо чекати інформацію про кількість яйцеклітин, тому що від кількості яйцеклітин і від їхньої якості залежать прогнози для даної пацієнтки.
Маємо 6 клітин.
Ну, нагадую, що пацієнтці 41 рік. В принципі, в протоколі я писала 6 фолікулів, тобто ту кількість, яку ми планували, ми її отримали. Прекрасна робота, прекрасний результат всієї клініки «Мати та дитина». Чекаємо на ембріони.